Ми сьогодні запитуємо думку пересічних громадян щодо закону про добровільне об'єднання територіальних громад.
Я думаю, що це буде набагато важче людям якісь документи оформити, поїхати. По любій справі треба буде їхати десь е, в другий район. На місці пішов собі там в сільську раду, чи куди треба, взяв справку. А так прийдеться важко. І так люди зараз живуть бідно. Так що я думаю, що це буде набагато хуже, як є.
Для громадян не дуже зручно. Тому що треба їхати, за всякою дрібницею треба їхати у район. А ми повинні робити все, щоб для громадян було зручніше.
Це нам прийдеться десь їз- їхати і в лікарню, і по якихось, допустим, в якісь другі служби. То це нам не вигідно. Проти ми цього. Організовувати такі якісь робочі місця для людей. От. І тоді буде і людям краще, і для району буде прибуток якийсь.
Ну, я не знаю, трохи мені здається, не дуже зручно. Ну, якби сполучення якесь було, якщо якісь такі от, е, е, ну, справи, да, нагальні, просто е, їхати далі якось незручно. Незручно їхати, от якщо з Тетіївським. Бо я за Білоцерківський, я не скажу вам. А Тетіївський я знаю, як добиратися, бо батьки в П'ятигорах живуть, я весь час туди-сюди катаюсь. О, так що мені от незручно, нема сполучення нормально.
Мне разницы нема, как бы нравится он или я будет отдельно, а лучше жить люди станут, понимаете? Это все реклама, создаете рекламу, создаете. А на самом деле люди как жили, так и будут жить бедно. Все, вот я вот
Ваші думки щодо покращення життя людей?
не буду я покраще, нет. Пока эта банда будет у престола, лучше жить люди не будут. А для себя они же они сделали себе жизнь. А нам, мы как жили в нищете, так и рабами, так и остались. Все. Вот и все вообще.
Звісно, якщо буде фінансування, воно по місцевих бюджетах, все, воно, я думаю, воно буде краще. Але ж е, сразу воно все не наладиться так. Це треба воно, да, час, щоб пройшов, і щоб воно все, як то кажуть, наладилося.
М. А тому що де людина буде їхати? Куди вона буде їхати? Мені, старій жінці, їхати в Тетіїв чи куди? Ні.
Потому что, чтобы в одном месте было все, чтобы не ходить, не бегать, вот как я сегодня бегаю по этим.
Я думаю, ні. А, ну, тому що це нецелесообразно. Е, е, да, отак об'єднуватися, і е, це зовсім нецелесообразно, і воно не, не дасть ніякої користі ні людям, пересічним цим громадянам, е, ну, так як і взагалі нічого не дасть. Ну, я так вважаю тільки.
Ваші думки щодо покращення життя звичайних громадян от в селах і невеличких містах?
Е, Ви знаєте, я не можу сказати, що воно буде краще, але дуже хочеться сподіватися, що, е, понімаєте, ми і- і вроді би як ми й віримо своєму президенту, да? Але дивлячись на його дії і на дії е, оцих даже в районних е, адміністраціях, да? Я думаю, що воно особо краще нічого не буде. Поэтому <laughs> діло все в тому, що я е, жила в Києві весь час. Ні, ну родом з Ставищного, жила в Києві, приїхала сюди е, знову таки. М, Вийшла на пенсію і так далі. Да? Ну, є велика різниця між е, городом і е, с- селом. Я бачу, що велика різниця. Тому, ну що я можу сказати, бідні ті люди. Но толку абсолютно ніякого не буде.